Доброго ранку, любі друзі! У нас математика, і сьогодні ми у світі мудрих шахів ознайомимося з вами з такими поняттями, як горизонталь, вертикаль, діагональ. Навчимося орієнтуватись у просторі та закріпимо геометричні фігури. Давайте згадаємо, що таке шахівниця. Це таке поле, на якому ведеться гра у шахи. Вона має квадратну форму, складається з клітинок. Клітинки на шахівниці розміщені по горизонталі та вертикалі в однаковій кількості. Пряма лінія зверху вниз – це, мої любі друзі, вертикаль. У шахівниці вертикаль складається з восьми клітинок, розміщені одна над одною, які торкаються одна одної своїми гранями. Тож давайте побудуємо разом нашу вертикаль. Горизонталь – це та лінія, яка проводиться зліва направо або справа наліво. У шахівниці це вісім клітинок, які розташовані поряд, торкаються одна одної своїми сторонами. Якщо ми накреслимо вісім по горизонталі або по вертикалі рядочків, у нас вийде, любі друзі, шахівниця, яка має квадратну форму, чотири сторони, чотири кути, чотири вершини. Давайте ще раз розглянемо, що таке вертикаль за допомогою шахової фігури пішак. Бачите, біла фігура пішака крокує вперед, тобто знизу вверх по вертикальній лінії. Це, мої любі друзі, вертикаль. Пішак так і ходить. Що таке горизонталь, нам продемонструють всі шахові фігури, тому що вони так і розміщуються по горизонталі в два ряди. Ось дивіться, це горизонталь. Що ж таке діагональ? Уважно дивіться, це коли клітинки торкаються одна одну тільки одним куточком, як на малюночку. Це, мої любі друзі, діагональ. Про діагональ нам розповість шахова фігура слон. Він ходить по діагоналі. Сподіваємось, було корисно та цікаво, а ми кажемо вам до зустрічі!